Олексій, дуже приємно, дуже, дуже приємно. Рад вас бачити, рад познайомитися.
Здорово. Це пілотний проект. Дві школи вже погодились у ньому брати участь. У нас будуть спеціальні спеціалізовані класи для заняття футболом і волейболом. Я запрошую інші громади до співпраці і до роботи над здоров'ям молоді.
Вже у нас Львівщина п'ятий осередок цього проєкту. Перш за все, дякую за те, що ви прийняли так сказав, заявку прийняти участь у цьому пілотному проєкті. Ідея його полягає в тому, щоб поновлювати резервний спорт для того, щоб в нас був резерв, для того, щоб ми могли гідно представляти нашу країну на змаганнях першого, другого рангу, чемпіонату світу, Олімпійських іграх.
Я завжди хотіла, щоб в мене в класі більше дітей грало в волейбол, бо я на фізкультурі завжди так одна, типу, з волейболу була. А тут справді і хороші хлопці, і дівчата, і цікаво було з ними та якби, ну, в класі одному вчитись, хоча я дуже сильно переживала на початку, але все рівно я оправдала свої та якби побажання, що тут буде і що, в принципі, мені все дуже подобається тут.
У мене там багато волейболістів, друзів, які теж навчаються в цьому класі. Там більше у нас уроків фізкультури, тренувань більше. Дали нам кращих вчителів, які нас готують зразу ж до НМТ. Більшість з нас це є відмінники, які дуже добре знають математику, алгебру, геометрію, інформатику дуже добре знають всі. Англійську мову дуже добре всі знають.
У нас є успіхи, у нас є команда волейбольна «Рись», у нас є дуже хороші тренера, і є успіхи як шкільних команд волейбольних, так і вже і дорослих команд волейбольних. Тому без сумніву, що це тільки підсилить і дасть можливість розвивати волейбол в нашій громаді ще більше.
Основними видами спорту ми вибрали футбол і волейбол. На сьогоднішній день ми починаємо з 4 класу, тому всі уроки будуть іти за розкладом, а вже після уроків ми дітей будемо харчувати за кошти міської ради. Після цього в них будуть додаткові гуртки по спортивні, по саме заняттями цих видів спорту, які вже були названі.
Ми перша область з п'яти, яка зробила запровадження цього проекту відразу в двох громадах. Є амбітні плани масштабувати цей проект до 10 шкіл в області. Хочеться, щоб така школа була в кожному районі.